О, всім хай, з вами Олег і Влад. І ми знімаємо нове відео. У нас, як ви бачите, випав сніг. І ми взяли санки. Йдемо зараз на терикон. Зараз ми будемо пробувати з'їжджати звідти. Вибачайте ви нас за те, що ми так довго відео нові не випускали. То не мали часу, то ще там щось. І це. Ми потім ще, може, в кінці відео ми знайшли каток з Олегом такий, щоб кататися на ньому на льоді. Ми підемо, візьмемо лопату і розчистимо його. О, дивіться, як ви бачите, хтось рибу ловить.
Я не а я.
Бачите?
Що там тобі?
Так, ми йдемо далі. О, слизько. Во звітом. Бачите, там підйом є. З того підйому можна.
Да, конечно. Я манав.
Охеренно було. Тільки треба, щоб хтось
Треба було в Межиріччі піти біля моста спускатися. Там охуєнно.
біля моста галім. Я, коротше, був там того року в, в баби в Соснівці, і там хлопці залили таку горку, може, висотою два метри, і вниз так.
Бо в ліс на там є гора.
Так мощно було спускатися, тільки вони сварились, не дозволяли спускатися на санках.
В Межиріччі ще в лісі є нормальна гора, там, типу, спускатися так вниз і зразу в озеро.
А ми ще були давніше з Олегом і з моїм братом ходили на дзот. І цей, ми вже трохи перебороли свій страх, майже зайшли в нього, але там щось почало шарудіти, і ми почали втікати, ну, відбігли звідти. Олег хотів ще, ще раз піти подивитися, що там шаруділо, але я не наважився.
А во, я не бачу, я не побачив.
Я не наважився туди піти.
А во можна тому між трупами.
Зараз, як ви бачите, ми будемо спускатися з цієї горки, з цього спуску.
Дивіться, яка в нас мощна Ламборджині.
Да, яка в нас Феррарі. Порш Каєн.
Прямо в гонку можна було.
Блін, тут сніг великий.
Так нормально. Давай збоку, щоб
О, блін, блін. Я сили не маю бігти.
санки такі легкі.
І від них почти слідів нема.
А як сядемо?
Ага. Ще з'їдемо. Можна зразу двом.
Чого ти гавкаєш, собака?
Я не бачу там собаку.
Вот оно. І... Блін. Да, величенька горка.
Потім півгодини залазити на неї.
Да, да.
Я зараз впаду.
О. Ха-ха, двигай попкой, малышка. Ура, ми подолали це. Все. На, подержи камеру, я зараз. Я. Я шнуру, шнуру.
Що ми зараз? Хто перший спускається?
Я.
Давай.
Але ти мене підіпхнеш.
Ем, як це буде виглядати?
Давай планшет в руки.
Ти з планшетом поїдеш?
Да.
Ти впадеш на
Не впаду. Все, я собі.
хату?
Да. А! А! Бля, він не... вони не їдуть. Вони стрягнуть. Бля, дивіться, скільки снігу набилось.
Його стопі ці палки є всередині.
Де?
Типу ці так перетинаються.
Ну.
Не получиться на сильно їздити.
Да, не получилось. Получиться я екстрім. Я звідси повалю. А, блін. Ого, звідси вже стрьомно. Тут...
Звідки хочеш між гіляками попасти?
Да. Ні, я от сюди.
Ем,
Сюди.
ставте нам лайки, ми так довго на гору вибирали.
Да-да. Тяжко все-таки. Давай. Пхай мене, малыш.
Я Придурок.
Да. Пхай. А, бля, я вилечу скорше.
Стрьомно. Поехал! Давай! Я машину сижу назад і така. Давай!
Ні, я поїхав. Блін. Фак. Ну, а. Є. Ура, я якось їду.
Мені з'їжджати за тобою.
Ні, зараз буде легше, я вже почистив. Я прочистив зараз дорогу. І зараз буде легше трохи з'їжджати. О, ми під... я піднімаюсь наверх. Зараз буде легше вже, я думаю, з'їжджати. А ну давай.
Бля, треба взяти одну херню, тільки я забув, як вона називається, на ній ліпше кататися.
Доску таку. На, держи.
Типа, вона так...
Я познімаю попу.
Вона так називається. Я забув як. Пішов, поїхав! Нове достижение.
Сніжкою мега популярного Владіка.
Чи? Навіть не злетіло. Ох ти кура.
Блін, тепер тут їх тяжко розплутати буде.
Поїхали до Владіка на планшеті. А, я зараз впаду і покочусь. Тебе рукавиця випала.
Бля. О, потім піднім. Ще раз.
А да, вже тут я скоріше поїхав.
Ставте мені лайки за те, що нам лайки за те, що я ризикую своїм життям і своїм.
Я нічого з тобою не буду, Владіка не жалко. <laughs> Давай, ти здохнеш. А.
Блін. Давай, Олег, твоя черга.
Ні, я манав.
Давай. Попробуй, це мощно. Блін, я тільки що застряг руками в снігу.
Твій пес буде вічно гавкати.
Ой, гавкаю. Давай, вперед.
Ні, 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 ні.
Не, ніхуя. Давай. Олег, вдівай рукавиці, тобі вдягнути спинку. А, добре. Стій. Я зараз. Я зараз шнурок якось засуну, щоб.
Попробую шнурок зав'язати, щоб я не таскав кожен раз.
М-да. Ми прямо в Карпатах. <laughs>
Блін, так тяжко той шнурок зав'язати.
Давай, рухайся. Нашим зрителям вже надоїло природу втикати.
Вперед! Давай, камеру передавай, професіональчику.
Може, наоборот їх поставити?
Що? Ну, як хочеш. Ти що робиш? Гад! Він мої санки кинув.
Ем. <clears throat>
Мощно? Ставте пальці вверх, якщо вам подобається це. Давай, піднімайся, стрі. Давай тепер ти передом так з'їдеш. Ну, так як я лягав. Та давай! Я думаю, що лайки за твою, за твій поступок будуть. Та закрийся ти вже, та собака. Вже, вибачте на слові, зай.
Е, куди?
Довбала. <laughs> Олег, Олег, не, нечемний, ти санки тікають від тебе. Ті-ті-ті-ті-ті-ті-ті-ті-ті. Ті-ті-ті-ті-ті-ті-ті-ті. Мега популярна пісенька. Ті-ті-ті-ті-ті-ті. Ті-ті-ті-ті-ті-ті-ті-ті. Ти що? Що, упсе? Ти що, упсе? Давай, малий. Давай, вальоха. Стій, дай обтріпаю їх.
Я собі посижу.
Що? Добре. Фу, що тут є?
Все. Вперед.
Ми ж самі вони поїдуть.
Ні-ні. Слухняні санки.
Херня.
Блін. Давай, ти лягай, а я тебе пхну потім.
Які в нас санки прокачані.
Да-да. Мощні. Зараз ну.
Автопілот.
Давай. Дивіться! В дерево, в дерево! Давай тепер я. А то давай, ти казав, що ти передом з'їдеш. Давайте сніжку в нього. А, блін, не докинули. Зараз я зліплю сніжку і зараз в нього кину. Є. Близько, близько.
Це було мощно.
Круто, що сніжок випав. Давай ти передом тепер з'їдеш.
Ну, я не хочу.
Так як я, давай.
Я зато ногами вперед з'їхав.
<laughs> Ногами вперед.
Давай тепер ти з'їжджай.
Добре, я з камерою. Стій, стій, стій! Стій! Мощно. Круто. Блін, в мене всі ноги в снігу. Та бо, блін. Я не думав, що ти мене будеш пхати. Я ризикну передом їхати, тільки не з планшетом. Бля, тяжко вилазити наверх. Стій, на, камеру передаю тобі. Держи. Я попробую передом з'їхати. Я ще так не лягав. А ні, я так не з'їжджав. Стій туди.
Що таке? Ти придурок.
Блін, я хотів встати. О, в мене голова закрутилась. Круто заїхав.
А зараз ми перериваємося на рекламу, бо Владіка стошнить.
Блін. Все-таки я вдіну рукавиці. Блін.
З ними ліпше.
Та я руку роздер.
Ну то чого?
Ніхто замерз.
А.
Куда?
Твоє!
Ялинка!
Ай. О, бля, я ще зараз сам поїду. Опасна горка. Пішли туди, її так само розчистимо ту довшу.
Добре. Прощавай одна горка. Вітай друга.
Почапали.
Я візьму.
Та я й не сумнівався.
Блін, в мене вся голова в снігу.
Нема снігу. В тебе.
О, блін, я рискну.
Ні, тут не вийде все одно.
Чого?
Вона там нахил більше, а тут менший. Так що тут фіг що з'їдеш.
А да, вона тут така є. Да, блін.
Це що, озеро?
Що?
Це що, озеро?
Да. О, сюди можна було би летіти. А, капать. Йдемо ліпше на ту. Там вже розчищено. Я настоюся, блядь.
А як це?
Що?
Як це?
Там я.
Тобі не вийде.
Або похер, я втекну звідси.
Да, так мощно.
Блін, мене так палка вдарила. Блін.
Да.
Давай. Я ще раз різко. Але я передом з'їду. Ні, йдемо туди. Трошки далі.
Можна взагалі ще на льот піти. Ех,
Хай пливе. О! Диви, тут горка мощніша.
що за фігня?
Де?
Ого.
Ем, якось небезпечно.
Блін, я розчищу.
Снігоход.
Тепер буде мощно з'їжджати.
Да. Що будеш з'їжджати?
Да, все.
Ти весь мокрий.
Що?
Ти весь мокрий. Ти такий потний. Яху. Придурок. Або можна в аквапарк піти. <laughs> Але фіг, що в ту трубу залізеш. Я.
Що? Не можна, може по трубі круто піти.
Це ти що, придурок?
Я ризикований пацанчик. Але ні, тут гліб.
Ну правильно, канал так і називається.
Як?
Екстремали.
Ну да. Ні, я не хочу.
<laughs> Ти дебіл! <laughs> Нафіга ти це зробив?
Тепер ти будеш з'їжджати.
Ну ок.
Я тепер віддихну. У мене всі ноги в сніг. В червиках сніг.
Правильно. Жить-то хочеться.
Що?
Жить-то хочеться.
Ну да. Потім піду додому перезуюсь.
Керати чоботи.
Угу.
Давай.
Взяв на пиріг санку поставив так зірвав.
Я в курсі.
Треба рукавички вдіти.
Первая пошла, вторая пошло. Все. Давай.
Не треба мене пхати, придурок.
Я не буду. Я з тобою побіжу.
На, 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 ёб твою.
На. В дерево, в дерево.
Я дальше без санків поїхав.
Нагрибнувся.
У мене всі руки мокрі.
А в мене все мокре. Так, можна и присесть. Давай, поднимайся, малышка. Блин, блин. Я сів.
Йди в жопу.
Защищайся. Є. Бля, санки. Він зараз спуститься.
Ні, ніхуя.
Блін.
Ну, поїхали.
Давай. Угу. Ай, улетел. Мощно пхнув тебе. Сильніше треба було.
Знову з тебе на всі скорості чуть в дерево ти не вліз.
А я в'їхав. О, майже. О. Що, ще раз?
Ні.
Да.
Ні.
Давай, на, планшет.
Треба туди їхати, а не.
На, планшет. Я тепер поїду. Я так поїду.
Фу, я вже замахався.
<laughs> На, я тобі санки ще спущу. Мазіло.
Ой, проїхав трошечки.
Ну ладно, ми вже зараз будемо закінчувати наше відео. І чекайте наступних відео. Пока!